Друзі, вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Тут ви знайдете лише перевірені рецепти. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та натискайте дзвіночок, аби не пропустити нових цікавих рецептів. А якщо ви любите ситну домашню випічку, пропоную порадувати своїх рідних м'ясним пирогом. Готується дуже просто. Отож, нам знадобиться маргарин, тепле молоко, трохи соди, сіль, борошно, куряче філе, 4 картоплі та цибуля, сушений або свіжий кріп та 1 яєчний жовток. Вливаємо тепле молоко, додаємо соду, чайну ложку солі та все перемішуємо. Далі в декілька прийомів додаємо борошно і замішуємо гарне еластичне тісто. Поки відкладаємо тісто в сторону, а тим часом приготуємо начинку. Друзі, цей неймовірний пиріг готовий. Тепер дайте йому трохи охолонути та можна подавати до столу. Це смакота. Обов'язково спробуйте приготувати та порадувати своїх рідних та близьких. А я щиро дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться на канал. Готуйте з задоволенням. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, а ми зустрінемося вже в наступних відео. Па-па!